Що можна зробити нам на міжнародній арені, що можна нам робити для того, аби виживати далі? Бо нам, ну, щойно бюджет голосувався. Зрозуміло, наскільки він дефіцитний. Як мінімум, нам і гроші ці потрібні, необхідні для того, аби виробляти зброю. Так, чудово, от відзначають це теж аналітики, що, можливо, Росія розраховувала, що без американської зброї, прямих постачань, без фінансової допомоги американської Україна тут же розвалиться. Вона тут же, слава Богу, не розвалилася. І поки що без одного і без іншого, а тільки з розвідінформацією, певний час ми тримаємося. Але ну, нам все одно необхідна допомога, європейська допомога в даному разі. Тут теж починається якесь пробуксовування. Яка перспектива, який шлях?
Якщо, умовно, ми будуємо такий сценарій, війна продовжується, європейці будуть допомагати в тій мірі, в якій необхідно. Вони будуть вишукувати кошти, це буде дуже складно, проблематично, але фактор того, що війна може закінчитися, відіграє важливу роль на рішення європейців. І потреби наші у видатках близько 4 трильйонів гривень, як то затверджено бюджетом, вони будуть забезпечені. Можливо, не в повній мірі, але все ж таки будуть. І нам буде складно, і ситуація в Україні не буде змінюватися. От за такого сценарію, як нині є. Тобто вона буде погіршуватися. І на фронті буде погіршуватися економічно. І десь в певний момент ми повернемося знову до історії із переговорами про замороження війни. Просто ми відтермінуємо це рішення. Але тоді можуть бути і позиції на фронті інші, і в економіці також. Якщо підходити до питання за сценарію замороження війни, тоді такої великої допомоги фінансової нам не дадуть, тому що видатки на армію будуть меншими. Хоча це несправедливо, тому що нам потрібно утримувати таку армію як гарантія безпеки.
Але в чому видатки стануть меншими? Просто буде витрачатися менше набоїв і снарядів?
Ну, звичайно. Ну, це ж, вони ж вартують шалених коштів. Ну, вибачте, якщо у нас дрон чомусь вартує 50 тисяч доларів український, і ми їх запускаємо там в ніч, можемо сотню запустити, ну, рахуємо. Да? І ракета «Фламінго» коштує півмільйона, да? Чи скільки там воно, чи 5 мільйонів, я не пригадую вже. Якісь космічні цифри. Тому, відповідно ж, снаряди цілі і витрати менші. Ну і плюс ніхто ж не буде отримувати 800 з лишнім тисяч особового складу безпосередньо. Однозначно буде якийсь резерв. Тому витрати будуть меншими. Але за умови того, що Європа зменшує цю допомогу, звісно, слушне запитання, треба щось робити. Ну, от реально в Україні треба щось робити, тому що взяти і затвердити, я не пам'ятаю от за останні 20 років жодного разу, щоб затвердили бюджет, де видатки вдвічі більші, ніж доходи. Ну, майже вдвічі. Там 1,8 трильйона гривень, прости господи, рублів, обмовка по Фрейду, вибачайте, не дай Бог, гривень. Це якраз дійсно те, що нам потрібно десь знайти.
Але за рахунок перерозподілу коштів в умовах мирного часу ми зможемо вирулити. Якщо війна продовжується, значить, треба думати, як наповнити бюджет. Тут уже питання економіки. Я не бачу жодної ініціативи по реформам галузі економіки. Жодної. Ми говоримо багато про те, що у нас і дійсно збільшився сектор військово-промислового комплексу, там можна було б заробляти гроші за рахунок продажу зброї за кордон, але не вистачає всередині грошей. Ну, якщо не вистачає всередині грошей, але ми бачимо постійні корупційні скандали, то, вибачте, запитання до організації внутрішніх процесів. Їх більше ніж, а відповідей немає.
Песимістичні перспективи.
Ні, це не песимістичні, немає ніякого песимізму. Я от вам просто зараз пояснив. Я не випадково сказав, що нам будуть допомагати.
Угу.
Але допомоги більше не буде, тому що європейці розуміють, що війна до них прийде. Але все рівно війна буде заморожена.
Угу.
Питання лише, чи зараз, чи через місяць, чи через півроку, чи через рік.
А от який з цих варіантів зараз, через місяць, через півроку, через рік для вас більше промальовується, наприклад, з можливою новою зустрічю Умєрова із Віткофом?
Ну, я думаю, що це може бути навіть і до Нового року.
Вражаюче. Тут ставимо три крапки, так?
Я як варіант це говорю, тому що дійсно тиск дуже великий. Ми не знаємо, що завтра відбудеться, і мені маркером є те, що Умерова і Гнатова з США не відправили додому, мовляв, летіть. Україна, значить, каже, ми готові говорити далі. Це може бути фактором і затягування переговорного процесу, але враховуючи те, що ми з вами щойно обговорили позицію Європи, я не бачу, що Європа так само готова далі допомагати, як і допомагала раніше. Тобто, все-таки усвідомлення української влади того, що ситуація буде погіршуватися, є. Плюс давайте не забувати фактично маніфест Залужного, який був опублікований, посла України в Британії, який сказав, що так, ми йдемо до заморозки. В будь-якому випадку. І це найбільш прийнятний варіант для України. Бо завершення війни справді немає, а є замороження. І головне завдання потім відновити її якомога пізніше, або, мов, зовсім можливо уникнути. Ну, я перепрошую, але якщо хтось думає по-іншому, то, певне, у нього якесь своє бачення, яке я не підтримую. Я не хочу нікого ображати, просто, розумієте? Але в Європі дуже величезні проблеми. Проблеми в тому числі і з тим, як же допомогти Україні, тому що вони розуміють, не допомагати нам вони не можуть, бо це загроза для них самих в першу чергу. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн разом з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером, тим самим Бартом де Вевером, який казав, що це ми повинні платити Росії, а не Росія нам. Вони зустрілися і обмінялися думками щодо ситуації в Україні та заморожених російських активів. Про це повідомила Урсула фон дер Ляєн особисто і каже: ми відзначили, що фінансова підтримка України має центральне значення для європейської безпеки. У нас відбувся дуже конструктивний обмін думками з цього питання. Тобто розмова була напруженою.
Вона додала, що особливе становище Бельгії щодо використання заморожених російських активів є незаперечним і має бути вирішене таким чином, щоб усі європейські держави несли однаковий ризик. І каже, ми домовилися продовжити наші обговорення вже 18 грудня під час засідання Європейської ради, де, власне, і будуть ухвалювати рішення щодо репараційного кредиту для України. Про це говорили давно, але підготовча робота ведеться дуже активно. Був альтернативний варіант, запропонований Урсулою фон дер Ляєн, про виділення Україні іншого кредиту в розмірі 90 мільярдів євро по іншій процедурі через випуск єврооблігацій. Угорщина заблокувала такий підготовлений план і сказала, цього не буде. Будапешт виступає проти емісії загальноєвропейських облігацій. Розглядав цей варіант Брюссель як альтернативу для фінансування України. Нині ж цей план викинуто в смітник. Але, друзі, попри те, що Угорщина демонструє свою неготовність допомагати Україні, Європейський Союз в будь-якому випадку гроші для України знайде. Тому що повертає нас до сказаного Урсулою фон дер Ляєн, що виділення грошей Україні має центральне значення для європейської безпеки. В Європі це, друзі, розуміють. Але розуміють, можливо, не всі і далеко не всі, бо окремі країни ухвалюють рішення про відновлення навіть призову і збільшення своїх мобілізаційних можливостей в випадку вторгнення Росії на територію однієї з країн Європейського Союзу.